Усім доброго ранку. Сьогодні вже субота і в нас на Львівщині дощі. Я вийшла зі своєю кішкою Асією прогулятися, бо вона хоче прогулятися, травички покуштувати. І я вже з вівторка не їжджу на свою ділянку, дуже вже скучила. Можливо, сьогодні проїдуся, подивлюся, тому що в теплиці треба підлити мої рослинки. А чим я займаюся? Я відпочиваю. Пару днів відпочивала, а сьогодні, можливо, я вже візьмуся за роботу. Хочу вікна помити, хоча дощі падають, але, можливо, буде вже з понеділка трошки погоди, то поїду на ділянку, бо ще багато справ. Ось так ми з Асією гуляємо. Вона вже трошки травички покуштувала. І з самого ранку мене кликала, щоб ти прогулятися. Та, Асюня? Коліжанок і колег її немає. Всі відпочивають в теплі, а вона вирішила прогулятися. Не знає, куди вона хоче йти. У нас дуже похмурно, тому що дощі не перестають на Львівщині падати. Рахуйте, вже і середа, четвер, п'ятниця. У нас дощі. І ще й на сьогодні заказують дощ. Але дивіться, які гарні листочки. Це калина. Це туя красива. Ось тут хости вже зовсім пожовтіли. Ася, Асюня, покажи свої очка красиві. Асюня, покажи. Довольно. Хочу вам показати, який красивий кизильник став. Подивіться, скільки ягід має. І здалеку не розбереш, чи це листочки, чи це ягодки. Дуже красиво. Такий багряний. А тут дивіться, як бісер. Дуже багато ягідок. Листочки вже всі опали.
Ні, є, а тут ще є листочки червоні. Такий розлогий кущ. Ще вам хочу показати, як виглядає глід. Подивіться, які ягодки. Ось дивіться, хто живе на хуторі і має кози, це ідеальний зелений паркан. Можна посадити ось такий глід і вже нічого не перелізе через такий паркан. Ну і його можна обмежувати, бачите, ось так він росте висоту, можна обрізати, і він буде там на метр чи на метр п'ятдесят висоти. Але, звісно, це багато роботи, ось такий паркан обрізати. Але це хороший вихід. Якщо нема коштів, щоб купити огорожу, можна посадити такий глід. А то хто такий сидить? Наша Асюня. Асюня, ти куди вилізла? На камінчик, та? Ти красуня, та? Не хочу зніматися. Кажи, поставте мені вподобайку. Ась. Асюнька. Очитки ось так цвітуть. А тут дивіться, яка красива юка. Такі темні-темні очитки, бо трошки їм тут світла бракує. І ось такі дві красиві ялини. Дуже красиві. Дощик падає, а я вирішила зняти фіранки і випрати, і помити вікна. Ну, не хочеться мені сьогодні цілий день втратити. Я вже відпочила пару днів і хочеться щось робити, щоб був продуктивний день. Тож знімаю фіранки, зараз скоренько помию вікна. Такі вікна дуже швидко миються, хоча вони дуже швидко забруднюються, пластмасові. Але зате легко мити. Колись, як я згадаю, що в мене були такі дерев'яні тут вікна з такими ще квартирками, то неможливо було помити, бо миєш, а воно все сипеться, та фарба і, і все решту. А зараз це не проблема. П'ять хвилин і вікно помити. Грязне вікно, хоч сьогодні ще буде дощик, але це нічого. Все рівно я вже задумала, то я буду мити вікна і прати фіранки. Що ж, поки я буду мити вікна, ставлю фіранки, хай перуться. Ніж одні фіранки виперуться, я за цей час помию два вікна і тоді перейду до іншої кімнати. І це дуже зручно, не втрачаємо часу.
Так, все, хай переться. Так, чим я буду мити свої вікна? У мене є ось такий екозасіб для миття скла, натуральний, з рослинним спиртом фірми Green Max. І я взяла цілу серію таких засобів і для миття посуди, для чищення посуди, для ванної. Майже усі випробувала, а ось для миття скла ще ні. І зараз буду мити вікна і скажу вам результат. Якщо когось зацікавлять такі екозасоби натуральні, то я вам залишу посилання на Інстаграм і залишу телефон. Якщо ви Інстаграмом не користуєтесь, то можете дзвонити і заказати собі такі екозасоби. Поки що я для миття посуду, для чищення посуду, для чищення ванни дуже задоволена. Зараз ще випробую ось такий екозасіб для миття скла. Насправді я вже зеркала чистила ним, дуже задоволена. Зараз попробую ще вікна помити. Беру ось такі ганчірки для машини. Завжди купляю в Епіцентрі, коли є знижка, їх там багато йде. І ще в мене ось такі паперові рушнички. Буду витирати вікна ними, щоб не було розводів. А можливо, розводів не буде. Зараз побачу. Так, вікна я вже давно не мила, тому подивіться, які плямочки є. Я вікна мию раз на місяць або раз на два місяці, в залежності від погоди, тому що вікна повинні бути чисті і світло повинно бути в нашій кімнаті. Тож зараз наношу і подивимося на результат. Такий незвичний аромат, досить приємний, не такий, як інших препаратів. Зовсім інший аромат цього засобу. Так, два вікна я вже помила в кімнаті. А тепер що я буду робити? Так як я сьогодні фіранки перу, мені захотілося заодно ще й свої батареї помити. І зараз я вам покажу, як я це роблю. Подивіться, скільки там набралося пилу. Я ось такою штучкою від павутини забрала все, що позаду батареї. А тут я не хочу це робити, тому що це незручно і щоб цей пил не пішов весь в кімнату. То зараз я вам покажу, що я роблю, щоб очистити батареї. Дивіться, поставила я тазик і зараз закипятила воду в чайнику і просто ось так буду лити. Але треба, щоб цей тазик стояв під батареєю, щоб не пролити на землю. Ну, треба в запасі мати тряпочку, якщо пролиєте, то можна одразу повитирати. Так, і дивіться, все, що брудне, все стікає в тазик.
Подивіться, що там всього є. Так як ми вже включаємо батареї по чуть-чуть, якщо бо у нас дощі на Львівщині і дуже сиро в квартирі, тож треба батарею очистити, щоб вони були чистенькі. Ася, то не можна кипяток. Так що мені незручно однією рукою. Зараз я буду ось так робити. Помию скоренько дві батареї і вже чую, що фіранки мої випралися, і буду прасувати і заложувати. Подивіться, скільки пилюки, і це я кожного року так роблю, тому якщо ви такого не робите, то у вас ще більше пилюки. Звичайно, можна якусь тряпочку там легенько мити, але ось кипятком це дуже добре пролити, а потім ще можна тряпочкою пройтися, куди ви дістанете. Так, все, вікна помила, фіранки випрала, попрасувала. І мене вистачило тільки на два вікна, а ще батареї помила. А слідуючих три вікна зроблю в інший день. Трошки сонечко засвітило, і я, напевно, зараз поїду на свою ділянку. Цей засіб мені сподобався для миття скла. Буду ним користуватися. І приїхала я на ділянку. Вже скучила за ділянком, за свіжим повітрям. Треба ось горіхи позбирати, бо так понападували вітер. Сьогодні кінець жовтня, ось так моя теплиця виглядає. Помідорчики ще є, квіточки цвітуть в мене в теплиці. Ось тут такі ще жовтенькі помідорчики. І тут ще є помідорки. Перенесла я сюди газанію, ще цвіте, треба підлити. І ось тут, дивіться, яка краса. Це я наживцювала троянд. Тут помідорчики дозрівають. Це все зараз буду підливати. Я сюди я перець гіркий перенесла. Тут в мене виросли чорнобривці, десь насіння впало. Мій розмарин. Тим'ян можна висадити в город, він не боїться морозу. І вербенку сюди забрала в теплиці. Подивіться, скільки градусів. двадцять шість градусів тепла, була тільки одна квартирка відкрита в теплиці. Решту було все закрите. Зараз у нас одинадцять тридцять. Трояндочки ще цвітуть. Ось ця флорибунда в мене ще цвіте. Бачите, є пуп'янки. Жоржини цвітуть, у нас дощі падають вже пару днів, але приморозків як таких немає.
Це однорічні жоржини. Треба насіння зібрати ще, може хтось захоче, то я подарую. Тому що в магазинах не завжди можна знайти однорічні такі жоржини насіння. А квіти настільки крупні, такі, як у багаторічних жоржин. Дивіться, яка краса. Кінець жовтня місяця. Сьогодні двадцять восьме жовтня. Що я вам хочу показати? У мене ось тут росте пару кущиків полуниці. Це я виростила з насіння. І ця полуниця називається або треска, або фреска. Бо я сіяла і таку, і таку, але е, точно я подивлюсь і скажу, як вона точно називається. І подивіться, вона в мене почала цвісти. Вона вже мала ягодки літом, дуже солодкі. І ось дивіться, як в мене знову почала цвісти і закладати ягоди. Полуницю важче виростити для мене, ніж суницю. В суниці в пачці дуже багато насіння, тож посієш і дуже багато сходить. А ось насіння полуниці, насіння дуже мало. І вона не дешево коштує. Я якось пробувала, в мене нічого не вийшло, а ось минулого року то в мене пару саджанців виросли. Ось тут є три, і ще тут є три. Я їх окремо посадила. Подивлюся, який буде урожай на слідуючий рік. Збирали вже ось ціле відро горіхів. Добре, що приїхали, тому що вони дуже мокрі, треба їх сушити. Розложимо в ящики, хай сушаться в гаражі. Дуже вітер, і тому я прийшла в теплицю, бо буде знов неякісний звук. Моя ділянка дуже на горбочку, і вітер так свистить, ще забудов немає. І коли вітер, то дуже важко щось знімати. Хочу вам показати, сьогодні хочу посадити ось такий пеннісетум. Продавець сказала, що це чорний пеннісетум. Я зайшла в інтернет і дійсно є такий, називається Black Beauty. Він відрізняється, що ось має такі колоски чорного кольору, ворсинки, бачите?
Чомусь він мені сподобався, і я його купила. Я була в розсаднику в нас в городку, досить великий розсадник. Хто не дивився це відео, подивіться. Можливо, ви знайдете якісь нові рослинки, які ви ще не бачили. Взагалі-то в мене таких злакових трав дуже мало. Я квітником займаюся всього-навсього три роки. І в мене ще немає такого великого вибору. Я старалася купляти досить дешеві квіти, щоб розмножити. Ну, тому що якщо нічого не знаєш про квіти і накупиш дорогих квітів, ти можеш їх втратити. Може, з часом я перейду на більш дорогі квіти, але щоб їх вирощувати, треба все про них знати, чим кропити, чим підживляти, чи вони зимостійкі, чи ні. Ось, наприклад, купила такий пеннісетум. І цей пеннісетум росте щільними, красивими, сильними кущиками із темно-зеленим листям. Зараз він вже цвіте і вже, звичайно, на осінь листя пожовтіло, але насправді то він досить красивий. Це наприкінці літа вже розквітають такі чорні великі колосочки. А так, то дуже гарне листя в нього є. Любить сонце, але може рости і на півтіні. І він росте від вісімдесяти сантиметрів до метра двадцять, в залежності, в яких умовах він буде рости. Можна садити біля хвойних рослин, можна садити в рокаріях, також в композиціях з трав. І таке зрізане колосся використовую для букетів. Так, і буду я висаджувати, так як це закрита коренева система. І тут є торф, тож я зараз легенько витягну, коріння розправлю. І якщо в мене ще є корневін, то рекомендують, коли посадити такий пеннісетум, пролити корневином з водою. І на зиму в перший рік бажано прикрити коріння, щоб він не вимерз. А далі, якщо він вже гарно вкоріниться, то вже ніби він морозостійкий і не замерзне. Тож прийдеться мені ще потім прикривати його, щоб корінь не змерз. Тож іду я шукати місце, куди його посадити. Зараз подивимося, яка коренева система. Так, дивіться, яке коріння проросло внизу горщику. От вони. Зараз буду виймати якось легко. Так, подивіться, яке коріння, воно вже повністю займило весь горшок. Треба обов'язково його зараз розтрушити, тому що якщо ми таким комком посадимо, то воно просто може змерзнути в такому комі з торфом.
Пеннісетум я посадила. Тут в мене ще імператор росте. І ще якась травичка, вона дуже дрібненька, не знаю, як вона називається, забула. Це не вівсяниця, це якось інше вона називається. Ще хочу собі купити міскантус. Звичайно, що в розсадниках дорожче коштує, бо це закрита коренева система. Я заплатила сто шістдесят гривень. А взагалі-то я бачу, що в Фейсбуці люди продають дешевше. Можна придбати дешевше такі трави злакові. Так, вже три відра горіхів назбирала. І ще є. Хочу зараз ось такою штучкою погромадити листя, тому що горіхи ще будуть падати і не буде видно, де вони лежать. А так буду громадити, і ось вже бачу, що є один горішок, який пропустили. Земля дуже волога, тож нічого такого не поробиш, не покопаєш землю, а ось погромадити листя добре, хоча воно знову нападає, але вже буде менше.
Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино, ворони п'ють надкльовані горіхи. А що їм чорним? Чорним все одно.